Та вам, свахо, і Італії не треба. Ви тут все з таким розмахом зробили. Кажу щиро з захопленням, але не вірю своїм очам, що мама мого зятя такий величезний будинок збудувала, не бувши жодного дня на заробітках. Не перебільшуйте, свахо, нічого надзвичайного, дім як дім, каже мені сваха і запрошує до хати заходити. І лише коли я увійшла, мені в голову прийшла думка, якої ніяк не можу позбутися. Сваха збудувала свій будинок за мої гроші. 10 років тому я була змушена їхати на заробітки, до пенсії залишилось всього кілька років, але я втратила роботу. Це було важке випробування, адже у нашому селі з роботою завжди було складно, а в районному центрі мене, жінку передпенсійного віку, ніхто на роботу не брав. Ситуація погіршувалася з кожним днем. Грошей майже не було, і єдиним моїм джерелом підтримки були розмови із свахою, яка приходила в гості постійно, ділилась новинами про нашу спільну рідню. Якось вона, сповнена розчарувань через брак грошей, пожартувала. Може, і нам з вами, свахо, в Італію податись? Бачите, як наші односельчанки там заробляють, будинки будують, дітям допомагають. Я засміялась разом із нею, але ця ідея засіла в моїй голові. Щоразу, коли я дивилась на себе в дзеркало, думала про те, як мало мені залишилося до пенсії і як сильно я хотіла забезпечити хоч трошки краще життя своїй дочці. Через кілька днів я серйозно заговорила про це із свахою. Її реакція була доволі передбачуваною. Я в Італію? Та в мене вже вік не той. Молоді хай їдуть, а мені вдома добре. Але я не збиралась здаватися. Роботи тут у мене все одно не було, а отже втрачати теж не було що. Після численних розмов з іншими жінками, які вже працювали в Італії, я знайшла контакти і домовилась про виїзд. Перші місяці були надзвичайно важкими. Мені довелося вчитися жити у чужій країні, освоювати нову мову, звикати до зовсім іншого способу життя. Але потім усе поступово стало налагоджуватися, як кажуть, людина до всього звикає. Я знайшла стабільну роботу доглядальниці за літньою жінкою, яка жила в прекрасному будинку на околиці Рима. Вона ставилась до мене добре, і це дуже допомогло мені залишитися там надовго. Всі зароблені євро я висилала додому своїй дочці. Мені здавалося, що вона найкраще знає, як розпорядитися грошима. Я мріяла про те, що вона зробить ремонт в нашому старенькому будинку, можливо, навіть добудує додаткові кімнати. Минали роки, я продовжувала працювати, не бачачи, як швидко летить час. Кожен новий день був схожий на попередній, робота, нескінченні турботи, а в думках рідний дім і надія, що мої гроші принесуть користь і ми заживемо краще. Через 10 років я таки вирішила повертатись додому. Робота виснажила мене, і я зрозуміла, що хочу прожити останні роки на рідній землі. У перший тиждень я намагалася звикнути до життя в Україні, хоча це було нелегко після такого тривалого перебування за кордоном. А нещодавно сваха запросила нас усіх на святкування свого дня народження. Вона наполягала, щоб ми прийшли до неї додому в її новозбудований будинок, про який вона ніколи і не розповідала. Коли ми приїхали, я була ошелешена. Переді мною постав розкішний двоповерховий будинок з величезною альтанкою, каміном, доглянутим садом. Всередині все було новеньке, наче з картинки. Я не могла відірвати погляду від усього цього багатства. У голові крутилися тисячі запитань, звідки гроші? Адже сват і сваха були на пенсії, а про додаткові заробітки я від них ніколи й не чула. Пізніше, за святковим столом, я вирішила прямо запитати. Наталю, а скільки ж це коштів треба було, щоб це все збудувати?
Сваха усміхнулася, та які там кошти, свахо, потроху відкладали, трохи зекономили тут, трохи там, і так вийшло. Але щось у її словах здавалося мені дивним. У мене всередині з'явилось відчуття, що я чогось не знаю. Через кілька днів я поговорила з дочкою, вона доволі відмовчувалась довго, але врешті-решт зізналася, що керувала весь цей час моїми грошима не вона сама, а свекруха. Мені здавалося, що земля йде з-під ніг. Тепер все стало на свої місця, хоча мені досі не хочеться погано думати про людей. Як моя дочка могла так вчинити зі мною? Я працювала день і ніч, щоб забезпечити їй майбутнє, а сваха використала ці гроші для своїх потреб. Я не можу знайти собі місця. Боляче не через гроші, а через зраду. Мені не хочеться сваритися, але я не можу просто так мовчати, тому не знаю, що мені тепер робити. Десь в глибині душі мене ще гріє думка, а може, я щось неправильно протрактувала, може, я все це надумала собі. А яка ваша думка збоку? Як мені тепер поводитися із свахою?